Нарешті, нарешті є карасик. Ось то там клює постійно. Ось красавчик. Попався. Це ж карасик. Якийсь карасик схожий на карпика. Карасик, файний карасик. Зловився. Ах, давай. Уплив. Супер. Всім привіт, вітаю вас на риболовлі. Приїхав я порибалити карасиків, коропців. Мабуть, годину часу вже сижу, не знав. Думав, буде щось, не буде, варто, не варто. А це то щось клює, але не ловиться. Закинув дві донки, як завжди, на бутерброд з черв'яка і кукурудзи. Трішечки даже підсаджую квасолі. Ніби клює, але клюне декілька разів і все. Перестає. Це взяв до одної донки. Ого. Потягнуло. А це ж прозіває постійно і все. Скільки я вже таких покльовок прозівав. І все. Така клювака була. Так тянуло і все. І до побачення. І до побачення. Ладно. Чіпляє. Чіпляє далі. Вирішив на одну донку причепити два поводка. Один поводок з бутербродиком, черв'ячок і кукурудза. А другий поводочок вирішив просто звичайний гачок, без повідочка від гачка і просто на кукурузку.
І що? Як виявилось, якраз на цей повідок і спіймався карасик. Видно, зараз карасик не такий активний. Коропців щось немає. І вони з тією жилкою, ліскою, з тим поводочком, який йде від гачка. Видно, вони не справляються, видно, з'їдають просто звідти кукурузку, наживку з того повідця. І все. Клювака йде, підсікає. Вони не підсікаються, я їх не можу підсікти. Ну, побачимо, ще побачимо. Ой, є знов хтось. Хтось файненький. Хтось файненький. Хтось там файненький є. Карасик знову. Знову карасик. Так, спокійно, спокійно. Опс, дивимося. Зараз. На що ти попався? А, і відцепився. А зараз ти попався на черв'ячка. На черв'ячка і на це, да, на іншу. Нічого, зміг взяти. І черв'ячка. І ось цей поводочок від гачка, на який я чіпляю. На який я чіпляю кукурузку. Нічого, справився. Потягнув гарно. Це на тій іншій, да, на тій іншій. Просто гачок дуже величезний. Такий більш карповий. Ось. І така приспособа надіваю з гачечком. І вже на неї надіваю, як буси, кукурузку. Ось. Ну, потім, звісно, стягую вже вниз. Ще сюди штук 6 заходить. Такий поводочок досить довгий получився. Ось так, получається такий черв'ячок. І біля черв'ячка ще ось така куча кукурузи. На хороший ротик, на голодну рибку.
Як я сказав, прицепив ще ось одного поводочка. Просто з черв'ячкою, з цим, з кукурузкою. Так, ідемо нашого караска. Ось такий красунчик. Красунчик. Ну да, якісь вони вже не такі супер великі, не супер лапті. Може, тому вони так чіпляються не дуже. За те все, що я їм там приготував і перецепив, але ж і не маленькі. Клас. Вже розловився. Сьогодні погода така пахмурна, дощ. Досить холодно було зранку. З під вечір, не знаю, може я трошки вже зігрівся, понавдівався. Сонечко трошки вийшло під вечір, знову заховалося. В принципі, вже досить пізно, вже буде вечоріти, тому ще десь годинку часу і буду збиратися. Але за цю годинку часу можна щось піймати. Будемо надіятися, що вийде щось спіймати. На поплавок була клювака, дуже гарна клювака, прямо на дно потягнуло. І хвилину, мабуть, точно тримало на дні, поки я ось там ходив і підкормлював те місце, куди я закидаю. Поки добіг, поплавок вже винирнув. О, щось на біло знову клює. Поплавок вже винирнув. Ну, і я вийняв, там вже не було нічого, звісно. Черв'як на місці був пожований. І все. Так більше на того поплавочка ніхто не клював. Я вже туди кукурузу доцепив. Але щось нічого. Не знаю, може з глибиною треба погратися. Бо глибина тут змінилася, велика течія дуже сильна, досить швидко його зносить. Ось така погода. То дощ, то нема дощу. Тільки капюшон скину свій. Так відразу дощ починає падати. Йду я до основних вудлищ донних.
А то поплавцево не знаю даже куди приткнути. То туди, то туди. Десь один раз клюне, потім все. Чого не хоче неї клювати. Ось так, вже й дощ перестав. Тільки я капюшон вдягнув, дощ вже перестав. Така погодка. Ось що я сказав, тільки зняв капюшон. <laughs> Блін, знову дощ. <laughs> Це прикол, звісно. Знову одягаю капелюх, знову дощ накрапає. Капелюх надів, доща немає. <laughs> Це приколи просто. Знімаю капелюх. Зараз буде дощ. Звісно ж, це співпадіння, десь хмари йдуть так. Ось вони там зверху ось такі. Але те, що так співпадає, це трішечки веселить. Знову дощ. Блін. Хто відгадає, я в капелюсі чи без? <laughs> Одягаю капелюх. Одягаю капелюх знову. Дощ майже перестав відразу. Ой, моцна клювака була. Кидаю трішки квасолі на місце, де закидаю. Трошки не докидаю, але там є течія, вона допоможе добратися до потрібного місця. Трішки прижимаю цю квасольку, щоб її трішки розплюснути. Щоб вона там відразу аромати свої віддавала і привертала увагу краще. Та й щоб розвалювалась там. Щоб там більше було.
І квасолю треба майже всю викидати, бо вона дуже швидко портиться. Так, нема дощику. Час знімати капелюха. Знімаємо капелюха. Так, помити руку. Опа, після квасолі. Були пару таких потужних клюваків все. Ще є один карасик файний. Клас. Клас. Це мені подобається, коли вони ловляться. О, тільки черв'ячка надів. Свіженького. І є карасик. Ну, як, тут ще були ці, як його. Ось такий карасунчик. Там ще була квасоля, звісно. Ось такий красень. Пішов. Справився. Ось. Просто що черв'ячка свіжого вцепив. Кукурузку надів. А, кукурузка була, до речі, да. Кукурузка була. Я тільки черв'ячка вцепив свіжого. І ось результат відразу. Ну, як відразу, не відразу, але є ще один карасик. Сьогодні така карасина риболовля. Я в погоду таку трошки, я б назвав її, екстремальна. То дощ, то немає дощу. Ось так. Все. Знімаємо цей гачечок. Тут на іншому гачечку у нас все добре. Трішки розпутає.
На іншому гачечку у нас дві кукурузинки. Все закидаю. Десь там карасик кормиться. Ось саме там і не кормиться. Ось так. І друга снасть. Що у нас з другою снастю? Друга снасть майже готова. Черв'ячок начепили на гачок. Зараз цепимо. Ось так. Кукурузку. Ось так. Знімаю гачечок. Получається такий бутерброд. Кукурузки і черв'ячка. Так, головне не закинути на поплавок. О, файно. Файно закинувся біля поплавочка. Супер. Тепер треба помити руки. О, є! Тільки закинув. Знову є хтось, якийсь красавчик. Ось так. Пливе. Красавчик. Карасик. Всі як на підбір. Одинакові. Знову на черв'ячка з кукурудзою на бутербродик. Ось кукурудзки немає. Ух ти ж, бля, сам себе звільнив. О, інший вдарився і не зовсім втік. Ось такий красавчик. Все, пливе. Так, одягаємо швиденько кукурудзку до черв'ячка і закидаємо.
Ось так, дощ знову йде. Відгадали правильно, я без капелюха. <laughs> Ось кукурузка на повідку від гачка і на черв'ячок на гачку. Ось полюбляє таке. Полюбляє такий бутербродик карасик. Ох ти ж. Не зовсім туди, ну ладно. Може там теж буде клювати, побачу. Трошки заблизько, на мій погляд. Так, капелюха я одягнув. Має припинитися дощик. Карасики, в принципі, файні. Але не такі, щоб аж, як зазвичай тут беруть лапті. Такі собі середненькі, я б сказав. Тому вони так і клюють. Не впевнено. Вірніше, не завжди впевнено. Особливо на великий гачок. На іншій снасті. Дивно, що коропів немає. І карасики великі щось не попадаються. Ось водичка там все. Ось там видно. Бурлить. Наповнює канал. Постійно створює течію. Там досить швидка течія виходить. Вона тут не сильна, звісно. Тут канал не глибокий, не широкий, не великий. Об'єм води невеликий рухається, скажімо так. Але течія є. Коли поплавочок закидати, то його досить швидко зносить. Так, тут же під кінець такий дощик навалює. Файний. В принципі, вже і так треба збиратися, бо вже пізно. А тут ще й дощара такий валив.
Ось така сьогодні вийшла риболовля. Карасина. Карасина риболовля. Коропів не було. Сомиків теж десь перестали клювати, не знаю чому. Зазвичай ні одна риболовля без сомиків не обходилась. Так що ось так. Наразі всім щасливо, до наступного відео.